Ви не ідеальні, і це прекрасно. Нам постійно всі кажуть, що щоб добиватися успіху, нам треба бути ідеальним, нам треба старатися на 100%, нам треба викладатися, постійно працювати, працювати, працювати. Але у світі стільки багато людей, які постійно працюють і намагаються робити все якомога найкраще, але все одно вони почуваються нещасними. Оце постійне бажання сучасної культури добиватися успішний успіх, треба бути успішним, треба бути ідеальним. Вже не кажучи про відомих людей, які в Інстаграмі або там в соціальних мережах виглядають ідеальними, що вони такі красиві, що вони такі успішні. Але насправді дуже багато з них вони страждають на депресію, вони є нещасними, вони не відчувають себе реалізованими, і їм постійно здається, що в їх житті щось не так. Я думаю, що це можна якраз побачити на кількість людей, знаменитих людей, які стають наркоманами, алкогольно залежними і так далі. Коли ми отримуємо весь цей успіх, ми не стаємо щасливішими. І багато людей вам будуть говорити про те, що зато я буду почуватися комфортніше, краще плакати в Мазераті, ніж бути щасливим у однокімнатній хрущовці. Ну, насправді, чи це так? Чи це так для вас? Давайте розбиратися. Ідеальність – це створений нашим розумом концепт, щоб якось пояснювати, як треба. Бо завжди треба, щоб була якась соціальна норма. А зараз ми відчуваємо, що соціальна норма – це бути ідеальним, це бути успішним. Нам треба все робити ідеально. Якщо ні, то ми невдахи, то нам нічого не вдасться, в нас не буде успішної кар'єри. Але це ілюзія. Давайте подивимося, наприклад, на відомих людей. Всі ці люди, вони постійно страждають якимись проблемами. У когось дислексія, у когось тривожні розлади, у когось депресія, у когось алкоголізм. Багато з них мають погані стосунки з сім'єю. Багато з них мають дуже сильні проблеми зі здоров'ям, які вони дуже активно приховують. То чи треба нам насправді вірити цим всім образам і малюнкам, які нам показуються у глянцах, у інстаграмі про щасливе, успішне життя, яке, якщо ми його будемо мати, тоді в нас все буде добре, ми будемо щасливими і не буде ніяких проблем. То насправді, якщо ми змиримося і приймемо те, що ми не ідеальні, чи наше життя не стане від того простіше? Чи треба нам буде тоді ганятися за тим ідеалом, який ми ніколи не зможемо досягнути? Чи воно того коштує? Чи ви хотіли би так насправді прожити ваше життя, постійно знаходячись у пошуку того ідеалу, який ви не зможете досягти? Ілюзія ідеальності, яку створює нам наш мозок, вона насправді є дуже обтяжливою. Чому? Бо наш мозок нам постійно малює цей ідеал, знаєте, таку картинку того, які ми повинні бути. І як тільки ми починаємо виходити з цього створеного нашим мозком образу, то що одразу починається? Прокидається наш внутрішній критик, який починає нам активно казати, що ти не можеш дозволити собі бути таким, ти не можеш дозволити собі важити на 3 кілограми більше, ти не можеш дозволити собі бути некрасивим, ти не можеш дозволити собі мати погану шкіру, ти не можеш, ти не можеш. Як тільки ми починаємо виходити з цього образу, То ми одразу відчуваємо нещастя, бо наш мозок думає, що нам треба бути такими. Але знаєте, наш мозок, він працює таким чином, що він насправді не розуміє, де реальність, а де нереальність. Йому здається, що оцей образ, він реальний, але насправді ми не можемо бути постійно отакими. Чому? Бо людина не статична. Людина постійно коливається. Це стосується нашої фізичної активності, нашої енергії, нашої ваги, всього-всього, у тому числі нашої кар'єри. Наша кар'єра не може постійно рухатися вверх, це неможливо. І у будь-якої людини, навіть у самої успішної, завжди відбуваються, знаєте, скачки вверх та вниз. То ось це концептуалізоване ідеальне я, яке створює ваш розум, воно насправді є, по-перше, ілюзорним, по-друге, нереалістичним і третє, неможливим з точки зору стабільності. Бо ми постійно змінюємося на противагу цьому ідеальному образу, який він і зафіксований, навіть так. Він завжди є кращий, ніж ми самі є тут і зараз. То, звичайно, що ваше бажання вірити цьому образу, воно є абсолютно нормальним. Бо ми всі хочемо бути насправді добрими у чомусь. Ми хочемо бути успішними, ми хочемо бути красивими, ми хочемо бути правильними, знаєте, ми такими, якими ми собі уявляємо, або як нам помалювали наші батьки, що ми повинні бути. Це також є. Але насправді, чи ми тоді будемо щасливіші? Чи у вас було таке, що ви колись щось купляли або щось добивалися чогось, що повинно було б робити вас щасливим, але чомусь після цього це відчуття щастя дуже сильно проходило? Чи тоді насправді це про щастя? Чи тоді це насправді ідеальність дає нам те, чого ми насправді хочемо? Одразу маленький дисклеймер. Це зовсім не значить, що вам треба перестати розвиватися, робити щось важливе, вчитися, розвиватися у різних хобі, у різних інтересах. Це не про це. Це про те, що ви можете це робити, але при цьому не малюючи собі цього образу того, яким ви повинні бути. Ви вже такий, який ви є, і це абсолютно окей. Якщо вам не вдається малювати добре, але вам це дуже подобається, ну і що? Малюйте, бо це для вас важливо, це робить вас щасливішим, це вас наповнює, це робить ваше життя більш змістовним і цікавим. Навіть якщо ви робите це не ідеально, нічого в цьому поганого немає. І навіть якщо це не сподобається деяким людям. Ну знаєте, подивіться на дуже відомих і успішних людей, які роблять насправді важливі речі. Все одно знайдуться люди, які будуть їх хаяти, які будуть казати, що вони погані, що вони роблять якусь маячню, і все це не має сенсу. Так буде завжди. То ви не зможете догодити всім. Але ви ж то тут для себе. Ви єдиний, насправді, хто є у себе. І єдиний, хто зможе насправді зробити себе щасливим і жити наповненим життям. І схвалення інших людей не допоможе вам у тому, щоб стати щасливим. То розслабтеся і спробуйте прийняти цю ідею, якою б жахливою вона вам не здавалася, що ви не ідеальні. І навіть якщо ви це зможете прийняти, скоріш за все, ваш мозок почне вам малювати катастрофічні образи. Щось типу, я не зможу нічого добитися, я тоді ніхто, я тоді нічого не значу, тоді нічого не буде значити. Але насправді може виявитися, що Ви все ще зможете продовжувати робити те, що для вас важливо. І при цьому ви не будете постійно тягнутися до цих небес, до яких ви ніколи не дотягнетеся. Ви зможете одночасно бути щасливим і при цьому розвиватися. І мені здається, що це дуже добрий баланс між тим, щоб жити якраз тим життям, яке б ви хотіли би. Розвиватися, робити все, що для вас важливо, робити все, що для вас цінно. І при цьому ставитися окей до того факту, що ви не зможете у всьому бути найкращим, правильним, ідеальним. І це супер. Бо тоді ваше життя стане насправді простішим, легшим і приємнішим.